Хочете назавжди забути про обвислі груди, доведеться регулярно виконувати бокову планку, під час якої вільною рукою тиснути на гантелю чи в звичайних домашніх умовах на літрову банку з водою та кришкою. Ця вправа відмінно зміцнює м'язи, які відповідають за підтримку грудей. Техніка її виконання наступна. Напружте м'язи живота, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя. А тепер найм'якшою частиною долоні вільної руки починайте тиснути на гантелю, щоб задіяти в роботу м'язи, які відповідають за підтримку грудей. Виглядає це так. Зафіксуйте себе у такому положенні на одну хвилину. Під час виконання вправи стежте за тим, щоб ваші плечі знаходилися в одній площині, а також дихайте глибоко та рівномірно. І пам'ятайте, те ж саме необхідно повторити на іншу сторону для симетрії. До зустрічі! Приємного дня!